Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана й розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму із серця свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христова новина, добра новина, є про любов. Але часом ми не відгукуємося на любов, і нас треба трошки настрашити. Кожен, хто виховував дітей, знає, що хочеться, щоб діти реагували на любов, на люб'язні всякі наші спроби їх виховати. Але часом треба застосовувати трохи страху. Як ти того не зробиш, що я тобі кажу, буде тобі зле. І так в сьогоднішньому Євангелії від святого Євангелиста Матея у 18 главі ми бачимо, як Господь, я сказав би, майже з розпуки мусить звести свою добру новину любови і милосердя до рівня страху. Якщо ви не простите своїм братам, то так мій Отець Небесний зробить з вами, як той цар зробив зі своїм слугою. Кожен з нас бажає милосердя. Але ми ще далекі самі є від милосердя. Милосердя і справедливість співіснують в симбіозі. І Господь Бог є рівночасно досконало, перфектно справедливий і досконало милосердний. Я не знаю, як ви, але я знаю, що я <clears throat> ані в милосерді, ані в справедливості не є досконалий. Я не вмію поєднати дуже часто справедливість з милосердям. Часом я різкий, так має бути, справедливість зберігаю. А часом я надто м'який. О, повинно воно так бути, але ой, нехай буде так, як є.
Я не вмію якось втримати зв'язку між справедливістю і милосердям. Цього року ми святкуємо святий рік милосердя Божого, який проголосив Папа Франциск, на те, щоб ми трошки відійшли від того страху перед Богом і дійшли трошки ближче до розуміння Божої любові до нас. Господь Бог нас любить, а ми Його толеруємо. Знаєте, раз покійний митрополит Максим Германюк, редемпторист, між іншим. Я не є редемпторист, я світський священник. Але я його добре знав. Митрополит Максим мені оповів раз таку історію. Поїхав він десь в Манітобі, <clears throat> на степах канадійських, поїхав відвідати маленьку парафію, і там його вітали. Вийшов хтось зі засновників парафії, тих наших перших емігрантів, які приїхали при кінці 19 століття, з не дуже великою освітою. І приходить той парафіянин і вітає владику і каже: «Дорогий наш Дмитрополите». І замість Кир Максиме каже: «Кирило Максиме». Каже, ми вам обіцюємо, що ми будемо вас любити, але не тільки любити, а навіть шанувати. І не тільки шанувати, а навіть толерувати. І я так думаю, що ми так часом підходимо до справи. Ми Бога замість того, щоб любити, толеруємо. Так ти, Господи, є царем Всесвіту, ти всім керуєш. Я знаю, що ти є. І я тобі трошки віддам тої пошани. А Господь чекає на нашу любов. Кожен з нас знає, як то тяжко є, коли ми когось любимо, а вони не відгукуються на нашу любов. Як то серце крається, як я виливаю себе в любові, а та людина не реагує. Як Господа мусить боліти те, що <laughs> ми не розуміємо, що Він нас любить і що Він чекає на нашу любов.
І все християнське життя то є не, щоб собі заробити на Царство Небесне, так якби це була якась вічна пенсія, вічна емеритура, що ми собі наскладали і тепер будемо мати. Ні, вічне життя то є життя в інтимності з Богом, в любові. Він хоче нас покликати до синівства, щоб ми стали Його усиновленими дітьми. Я трошки знаю про усиновлення, тому що мій тато був усиновлений. Цікава була та історія. Моя бабця мала хлопця, який був в ній залюблений. І він прийшов до її батька, отця Людомира Зарицького, і каже: прошу отця, може, отець зволили би, щоб я одружився з вашою найстаршою донею Зенею. А отець так подивився на нього і каже: а ви маєте студії закінчені? І каже: ну та ще не закінчені, але я студент університету і надіюся, що закінчу. Каже, як ви не маєте закінчених студій, то забирайтеся, я не хочу вас на очі бачити. Забирайтеся, відчепіться від моєї дочки. А тоді за кілька днів з'явився другий. І приходить до отця Зарицького і каже: отче, може ви би дозволили, щоб я одружився з вашою дочкою? Він каже: а маєте закінчені студії? Він каже: так, якраз я закінчив семінарію, я готовий є до свячень, тільки шукаю жінки. І бачу, що ваша найстарша, гарна, уложена, інтелігентна, високоосвічена. Я думаю, що вона була би доброю їмостю. Чи ви би дозволили? І отець сказав: Зеню, ходи но сюди. Хочу тобі представити твого майбутнього чоловіка. І моя бабця мусила одружитися з тим. Він називався Микола Фриїшин. І його висвятили на священника. Він служив в Тернополі. І в 1919 році там була пошесть інфлюензи і шпанки, як то називали тоді. І люди вмирали наліво, тисячами. А він, як священник, ходив сповідати вмираючих. Сам заразився і поклало його в ліжко. І так він лежав І кілька днів пізніше, хоч він був в горячці, до нього прийшли, кажуть, тепер кинувся тиф п'ятнистий на місто. Це було, ще тривала польсько-українська війна тоді. І кажуть, отче, прийдіть сповідати вмираючих. Він став, і його дружина просила: Микола, не йди, ти хворий. Каже, Зеню, ти мусиш зрозуміти, я священник, я мушу піти. Пішов він сповідати вмираючих, дістав запалення легенів і до 3 днів помер. 3 місяці після цього народився мій батько, Микола Фреїшин молодший. Бабця вернулася до свого тата з новим новонародженим сином, бо тоді не було жадного страхування, не було жадної <laughs> пенсії для вдів священників. Вернулася до свого тата. За якийсь час з'являється Леонід Чировський, її той улюблений кавалер ще з попередніх років. Приходить і каже: Зеню, я приїхав, щоб зложити тобі співчуття, я чув, що помер твій чоловік. Я хотів тобі запропонувати, я вже тепер маю закінчені студії. Ще він служив в корпусі українських січових стрільців, в українській галицькій армії, вже був зрілим, повноцінним мужчиною. Каже, може, тепер твій тато прийняв би мене. І, може, ми б могли уложити своє життя разом. Вона йому каже, чекай, чекай, Льоню. Ти знаєш, я з тим Миколою Фрішним не хотіла одружуватися, але ти і я, ми підкорилися волі мого батька, побачили в тому волю Божу. І я з ним одружилася. І мало того, він був дуже доброю людиною, я в ньому залюбилася. Він каже, ну я розумію, як ти потребуєш часу, то я почекаю. Я тебе люблю. Я на тебе зачекаю, як би то довго не тривало. Вона каже, але є ще одна проблема. Я від нього маю сина, ось цей маленький, що тут лежить.
І Леонід сказав: нічого, він буде моїм сином. Я не буду тільки для нього відчимом. Я його усиновлю, я його адоптую, бо я хочу, щоб він знав, що я його вибрав, що він не є припадковим, що я його вибрав. І вони таки одружились і жили довгі роки. І той син дав їм 4 внуків. І одного разу ми, 4 внуки, 4 брати, бігали довкруги, і наш дядьо звертається до бабці і каже: бачиш, якби ми були зробили те, що ми хотіли, ми б не були мали взагалі дітей, бо виявилось, що він не міг мати дітей. А тому, що ми підкорились волі твого батька, бо в тому бачили ми волю Божу, Господь Бог нас поблагословив. Дав нам в дивний дуже спосіб цього сина, а через цього сина дав нам внуків. І ми не є самі тепер на старі роки. Отже ж, усиновлення. Господь хоче вас і мене усиновити, щоб ми знали, що ми не є припадковими, що Він нас вибрав, що Він нас любить і просить нас. Ви знаєте, ви всі мої усиновлені діти. Я вас люблю, я хочу, щоб ви мене любили, але я також хочу, щоб ви любили один одного. Бо жоден батько не хоче дивитися, як його діти розсварені, гніваються одні на одних. І тому ця притча сьогодні. Тобі прощено, скільки гріхів. Прости своєму братові, своїй сестрі. Зроби це. Ми, українці, маємо ту дуже негативну прикмету, що любимо довго гніватися одні на одних. Я завжди в сповіді питаюся людей, а ви, може, на кого гніваєтеся? І люди відпекуються: ні, я з ніким не гніваюся, я тільки жаль відчуваю до людей. А, то ви замаскували і думаєте, що й ви переіменуєте то на жаль, що то вже ви не гніваєтеся з тими людьми. Так, отже, я можу простити, але я не можу забути.
Якщо ви не можете відпустити того, то ви далі перебуваєте в гніві з тою людиною. І ви блокуєте Божу благодать. Господь хоче наповнити ваше серце своєю любов'ю. Він хоче любити вас і дивні різні чудеса творити у вашому житті, так як Він зробив з моїми предками, так як Він у моєму житті, з моєю дружиною, з нашими дітьми. Він діє. А ми мусимо розблокувати наші серця, щоб Божа любов могла нас торкнутися і через нас плисти до ближніх наших. Бо по дорозі та любов, як переходить через нас до других людей, вона нас міняє, нас ублагороднює. І наше життя стає зовсім іншим. І Господь пригадує нам сьогодні, якщо ви цього не зробите, ви опинитеся в ув'язненні. Але не Він буде нас ув'язнювати, але ми самі собі зробимо неволю, бо будемо зв'язані тим гнівом, тими негативними почуттями, тим браком прощення, ми будемо зв'язані і зісохнемо зі нутра через це. Отже ж, не в тому справа, щоб боятися Господа, але справа в тому, щоб боятися гріха. Бо Господь є досконало справедливий і водночас досконало милосердний. Він знає наші гріхи, але Він вміє пристосувати справедливість в милосердний спосіб і хоче нас своєю любов'ю перемінити. Але ми мусимо йому дати дозволення. Тому що дивно, як дивно, але Він шанує вашу і мою свободу. Я не знаю, чому великий Бог так дбає про свободу мізерних, малесеньких нас, людей. Але так воно є.
Якщо ми не відкриємо сердець наших Господеві, не зможемо прийняти Його любов. Якщо ми не дозволимо, щоб Його любов через наше серце плила до тих всіх людей, які згрішили проти нас, ранили нас і себе зранили тим гріхом, то то зцілення Боже не зможе дійти ані до них, ані до нас. І ми залишимося, як той лукавий слуга, в тій темниці нашого гніву. А якщо ми поборемо в собі той гнів, ті довго тривалі жалі, що маємо одні до одних, то тоді наша та велика молитва, яку ми так часто співаємо, «Боже, нам єдність подай», та молитва сповниться. І ми станемо не тільки повноцінним народом, але Божим народом. І Божа благодать буде нас провадити серед усіх тривог світу до правдивого щастя в інтимній любові з Богом Отцем, який нас так любить, що єдинородного свого Сина післав, щоби нас спасти, доказавши нам Божу любов до нас на хресті. Господь тебе любить. А як ти йому на це відповіш? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!